Цьогоріч вирішили посадити картоплю по пшениці. Це прилущуємо частину гною, який був у нас, вивезли. Трохи гною, трохи таких перегнивших тюків було кілька штук. Тож їх порозбивали, розкидали. І щоб нормально пригоралося, вирішили її злущити. Ось видно пшениця, яка має остатися, ми її підживили, вона така аж темна. А цю, що мали переорувати під картоплю, то ми її не підживляли, вона така трошки бідненька на колір. Так розкидали трошки по всьому полі цієї гний і прилущуємо. Під гору трактор не дуже хоче йти. Мусимо меншу передачу включили. Третю. Згори йде спокійно з лущильником четвертою. Солома трошки з тюків. Якийсь трошки перегній цього року. Без міндобрива попробуємо. Попередні роки ми садили картоплю по сидератах, по гірчиці сіяли. А це вирішили попробувати по пшениці. Як воно буде себе показувати, наскільки буде якісна картопля. За один раз не вдається так нормально його прилущити. Напевно, будемо йти по два сліди. У нас трошки горбиста місцевість, ліси. От і бок не витягує. Мусимо на нишу переходити передачу.
Кошугор не хоче брати.
От йдемо в другий слід. Вроді гарно перемелює. Нормально вже це все повинно гарно пригоратися. Тут земля трохи важкувата, така глиняна. Але от перемололася трохи, подоставалася та солома, що розкидали, ще та, що пригорана, котра не спіла перегнити. Але хороший гарний результат після лущення буде. Ага, гарно перекидає, переминається пшеничку. До нашого плуга ми пристроїли ще борону, але вона занадто легка на такий ґрунт.
Ёб твою мать. О.
Але що маємо, те маємо. З часом треба буде її трошки потовщити і щоб зробити важчою. Як бачите, така скиба лежить, блистить глиняний ґрунт, і недавно проходили дощі, земля зволожена, така аж перенасичена, то воно її не дуже роздріблює. Роздріблює та борона, але все одно краще, ніж без неї.
Ця половина цього городу, де ото йдеться до гори, трошки внизу в долині тут більш піщаний такий. Туди доверху більше глина, а сюди трошки піщана. Така суміш глиняно-піщана. То тут воно трошки не так, як там, але теж мокре, дуже мокре. Перевертається дуже мокра земля. І борона не дуже з нею справляється, щоб її розрихлити лучше, краще. На борону поставили гідроциліндр на підйом при межах, при цьому як дуже, дуже гарно ним виходить, не треба виходити з трактора, піднімати вручну. Нажав рычаг, піднімає, тільки трошки треба потягшити борону, вона занадто легка. Вона з великих кінних борін, але все одно її ваги недостатньо для такої землі. Рихлить, як бачите, трохи, але не дуже так аж, як би то цього хотілося. Ну, ще важка земля, бо дуже недавно були дощі сильні, і вона натягнута, вологи багато. Оце вже на іншому кусочку, тут нема взагалі гною ніякого не вивозили, ми його не лущили, тільки приорюємо зразу пшеницю під картоплю, робимо площу під картоплю по прямій, без лущення. Тут вже земля трошки м'якша, тут більш пісок, піщаний ґрунт, тут воно розрихлює краще, виходить результат більш якісніший. Що тут, що там. Але заходячи наперед, при тому, як садили картоплю, забули обидва телефони, не знімали. Ну, посадилося файно і на цьому кусочку, і на тому. Попередньому, де ми горали, теж гарно.
Але на цьому більш краще посадилося через те, що тут більш піщаний ґрунт і воно менша груда була. А як буде вже при обробці, то ми, якщо буде можливість, то зазнімемо, кого цікавить, покажемо. Цікавить просто якість картоплі по пшениці і по гірчиці. Ми всі ці попередні роки сіяли гірчицю. Лущили її в осінь, і так садили картоплю. А тепер вирішили попробувати, як воно буде по пшениці, який буде результат. З теперішніми цінами на добриво, на міндобриво це захмарно. Тому будемо надіятися, що природа дасть нам якийсь врожай не зовсім поганий без міндобрива. Бо його купити в наш час це нереально. Дешевше вийде купити картоплі готової, ніж купити мішок міндобрива, щоб її підсипати. Дякуємо за перегляд, чекаємо наш результат, який нам дасть осінь.